Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки у хатах. Дивні кульки на ялині, і рожеві, і жовті, і сині. Ти ще не здогадався, хто між ними заховався? Новорічний чарівник побажать нам щастя встиг. Вітаю вас, мої любі малята! Скоро-скоро вже новорічне свято. На всіх ялинках висять дуже гарні різноманітні кульки. А давайте і ми з вами сьогодні намалюємо свою чарівну кульку і загадаємо бажання. Перед роботою нам треба приготувати свої ручки. Дітки, повторюйте всі рухи за мною. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки накидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці малята! Для роботи нам потрібен шаблончик кульки, жовта фарба і штампик, виготовлений із трубочки для коктейлю. Починаємо працювати. Беремо штампик, набираємо на нього фарбу, притримуємо міцно шаблончик і починаємо фарбу наносити. Які гарні сніжиночки виходять! Правда, чарівні? Набираємо ще фарбу і продовжуємо працювати. Молодці малята! Гарно у вас усе виходить. Дивіться, яка чудова кулька у нас вийшла. Загадаємо бажання, і воно обов'язково здійсниться. Дітки, сфотографуйте свою кульку і надішліть нам. На все добре, гарного всім настрою та усіляких гараздів у новому році.